Виглядає цікаво, чи не так? Привіт, мене звати Заріна, і я продюсер освітніх подій на платформі Medvoice. І цього разу ми підготували для вас дещо особливе. Чотири оперуючі гінеколога, безсумнівно, професіонали своєї справи, зберуться на події GynVoice, щоб разом із вами переглянути запис лапароскопічної міомектомії у виконанні Павла Долика. А також у живій дискусії вони обговорять цікаві моменти, технічні особливості і можливі складнощі, які виникають під час даної операції. У якості гостей ефіру будуть запрошені лікарі суміжних спеціальностей, щоб розкрити тему міоми матки якнайширше. Такий формат заходу у нас пройде вперше, і я вже сама не можу дочекатися. Отже, запрошую вас до нас приєднатися двадцять шостого травня. Місце, як завжди, незмінне. Платформа Medvoice.